Пожежа через недбалість. У багатоповерхівці по вулиці Халтуріна по обіді горіла квартира. Мешканці говорять, там живе чоловік, який зловживає алкоголем, і через його паління вже не раз були пожежі. Сусіди бояться, що колись він спалить увесь будинок. Подробиці дивіться далі.
Димить на п'ятому поверсі на балконі. Пожежники намагаються усунути пожежу. Внизу лежать згорілий дерев'яний каркас і алюмінієве покриття під дашку балкону. При вході до квартири вирвані двері. Кімнати обгорілі, скрізь пляшки й недопалки. На балконі найбільше сажі. Ймовірно, епіцентр пожежі саме тут. Жителі будинку говорять, давно помічали за сусідом схильність до шкідливих звичок.
Алканавт. Алканавт.
А в этот что произошло?
В этот, наверное, что-то там, может, спал, сигарету забыл потушить, матрас пошел гореть. Пошли с ним говорить, но запах почуял, он что-то залил, затушил. Видать, вынес на балкон. И... Не, ну он залил, вынес на балкон и ушел. И потом где-то через час увидели пламя.
Но оно отмороженное, это понятно. Но дело в том, что вот когда сегодня дым начался, да, говорим, что Олег, у тебя горит что-то. Нет, то я сало, каже, жарю. Он сразу сообразил, что надо что-то сказать. И видно то, что тлело, они бросили на балкон, и оно ветерком его разогнало, и начался пожар.
Такі пожежі в цій квартирі не вперше. Були випадки, коли мешканці самотужки гасили вогонь. Сусіди говорять, викликали поліцію, дільничного, навіть ходили в психдиспансер. Все марно. Люди бояться, що вони можуть стати жертвами такого сусіда.
На начальника горотдела писала я заявление. Я соседка вот через двери, через стенку. Эта соседка вот писала, и снизу там двое маленьких деток. Мы написали на него заявление, ответа нам никакого не было. Каждый день мы живем как на пороховой бочке, это вот каждый подтвердит. Потому что от этого человека он полностью неадекватный.
Ну, я думаю, что если еще меры не будут принимать, то будет Леваневского. Не дай бог, конечно, но это вполне реально.
Пожежу погасили, та страху у мешканців не поменшало, адже невідомо, коли загориться за стінкою наступного разу. Ірина Котлярова, Богдана Докаленко, Олександр Олексієнко. Новини СТС.